Ідеальна атмосфера осені, класно написані, глибокі, продумані персонажі, цитати, які просто можна розбирати і брати собі на замітку, чудовий стиль авторки і неймовірно класно прописаний троп Found Family. І все це про Сару Спрінц, її «Куди завгодно» у серії «Академія Данбридж». Зазвичай я не фанат тропу забороненого кохання, але тут він прописаний настільки добре, і тут в нас нема такого швидкого розвитку подій, тут у нас доволі нормально прописаний slow burn, при тому, що десь так добряче пів книги, якщо навіть не більше, ці стосунки розвиваються, вони розвиваються дуже правильно, персонажі вчиняють при тому дуже правильно, тому що в нас тут є ще такий, можна сказати, частково любовний трикутник, при тому в нас ще є друзі, які якось це все також доповнюють, підтримують і так далі. І це дуже добре, це все настільки якось добре, правильно, реалістично, при тому дуже ніжно, дуже романтично, трошки пристрасно. І це все в атмосфері оцієї осені, оцієї Шотландії, школи-інтернату, яка просто неймовірно класно описана, і в такій школі дійсно хочеться вчитися. У цій книжці авторка нам дає оце поняття дому, і вона його настільки гарно вписує в цей весь сюжет, вона настільки краплинками потрошки це додає там буквально з перших моментів, коли ми зустрічаємо наших персонажів. І настільки добре вона це розкриває, що просто в якийсь момент вже до кінця книги і ми, і авторка, і сама головна героїня нарешті має оце відчуття дому. І насправді мені дуже сподобалося, як це все розвинулося, як це все було. Тут не було зайвої драми, але тут була достатня драма, якщо ви розумієте, про що я говорю. І, власне, це дуже-дуже крута книжка. Я їй поставила 10 з 10, мені сподобалося все, і я дуже-дуже чекаю на те, щоб вже прочитати продовження, тому що це в нас серія «Академія Данбридж». Перша книжка «Куди завгодно», а наступна вже теж має бути про дуже класних персонажів. І я в захваті від того, як вже у цій книжці ми бачимо початковий розвиток цих всіх стосунків, їх подій, як вони будуть, до чого воно все взагалі дійде, тому що насправді в кінці цієї книги розвитком персонажів другий ще навіть і не пахне. А якщо ви вже читали цю книжку, зустрінемося в коментарях.